Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами Олександр Борисович. І сьогодні у нас урок для 11 класу, а саме алгебра, за темою показникові нерівності. На попередньому уроці ми з вами розібрали показникові рівняння. Хто їх не бачив чи не пам'ятає цю тему, може перейти за посиланням, подивитися попереднє відео, може подивитися, що таке показникові рівняння, що таке логарифми. А ми сьогодні з вами попрацюємо з показниковими нерівностями. З'ясуємо, що це, як розв'язувати, як знаходити відповіді, пройдемо тест і в кінці відео кожен з вас отримає оціночку. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній урок допоможе вам, одинадцятикласники, здати якомога успішніше ЗНО. Чим більше буде переглядів, чим більше буде лайків у відео цього, тим швидше будуть і виходити відео. Я вже казав, що я хочу допомогти вам підготуватися до ЗНО, випустивши цикл уроків повністю 11 клас алгебра і повністю 11 клас геометрія за ті 2 місяці, що залишилися у вас до ЗНО. Отже, долучайте своїх друзів, товаришів, будемо, нехай вони теж дивляться, переглядають, ставлять лайки, я буду знати, що те, що я роблю, воно є потрібним. Отже, поїхали. І так, давайте розпочнемо з простого. Який з проміжком є розв'язком нерівності? Є такий проміжок х більше дорівнює 2. Значить, тобто сюди для цієї нерівності підходить будь-яке число, яке більше або дорівнює 2. Це є проміжок, наприклад, від 2 до плюс нескінченності, а проміжок від мінус нескінченності до 2, проміжок від 2, включаючи до плюс нескінченність, і від проміжок від мінус нескінченності до 2 включаючи. Є 4 варіанти, який з них сюди підходить. Ну, звісно, сюди підходить проміжок від 2 до плюс нескінченності. Це може бути число 2, 3, 5, 3, 6,8. От будь-яке з цих чисел підходить. Далі ще таке просте. Який з проміжків є розв'язком нерівності. Ну, така нерівність х менше мінус 1, мінус 1 друга. Вибачаюсь. Є варіант х належить проміжку від мінус 1,2 до плюс нескінченність. Х належить проміжку від мінус нескінченність до мінус 1 друга.
Х належить від мінус 1 друга, включаючи до плюс нескінченність, і х належить проміжку від мінус нескінченність до мінус 1 друга. Який сюди з проміжків підходить? Звертаю вашу увагу, знака дорівнює тут немає, він відсутній, є тільки знак менше, тому варіанти, де є квадратна дужка, одразу відпадають. Сюди підходить будь-яке число від мінус нескінченності до мінус 1 друга. Це може бути число мінус 3, мінус 5 і так далі, але не 0 і додатні числа. Це ви робили в попередніх класах, це ви розв'язували, це ви знаєте. Це ми з вами повторили. А тепер перейдемо до сьогоднішньої теми. Показниковими нерівностями називають нерівності виду а в степені f від x більше а в степені g від x. Чому тут написано функції, я поясню, тому що у нас може бути просто x, може бути x в квадраті додати 2, або x відняти 3, або 2х помножити на 4, або 2а. Тобто там може бути будь-яка функція. Звертаю вашу увагу, у показнику степеня може бути ціла функція. Де а додатнє число відміни від одиниці і нерівності, що зводяться до цього виду. Ну, чому число відміни від одиниці? Не цікаво <laughs> розглядати варіанти, коли один у будь-якому степені, ми знаємо, що один у будь-якій степені то є одиниця. Зрозуміло, то ми будемо розглядати будь-які випадки, де а додатнє число, звертаю вашу увагу, невід'ємне, а лежить у проміжку, значить, більше нуля і до плюс нескінченності. Да? І при цьому не дорівнює одиниці. Чому я вже пояснив. Так, які є властивості? Ну, властивість така. Якщо А більше одиниці, звертаю вашу увагу, да, основа більше одиниці, і у нас задано, що одне число більше другого, да, а в степені f від x більше від а в степені g від x, то можна говорити, що f від x більше g від x. Тобто знак нерівності зберігається. А ми коли вчора на попередньому уроці говорили з вами про рівняння показникові, то ми казали, рівняння, якщо основи однакові, то показники степенів теж однакові. Тут зводиться до аналогічного способу, якщо основи однакові, то можна і порівнювати нерівності, да, працювати з ними, опускаючи основу. Ще раз наголошую, якщо а більше одиниці, то у нас, якщо одна функція більша за іншу, f, наприклад, а в степені f від x більше а в степені g від x, то f від x теж більше g від x. Це перший випадок. Другий випадок, якщо а лежить у проміжку від 0 до одиниці, і функція у нас а в степені f від x більше а в степені g від x, то тоді знак змінюється, f від x менше g від x. Звертаю увагу, f від x був тут, а g від x тут. Тобто знак нерівності змінюється на протилежний. Це дуже важливо, коли ви розв'язуєте нерівності, це не можна нехтувати, інакше ви отримуєте неправильні відповіді. Отже, запам'ятайте, якщо а більше одиниці, то знак нерівності зберігається, він співпадає з початковим, було більше, буде більше, було менше, буде менше. А якщо а належить проміжку від 0 до одиниці, то тоді знак змінюється на протилежний. Зрозуміло? Нам було, наприклад, більше, то тут буде менше. І навпаки, якщо тут менше, то тут більше. Ну, давайте розглянемо такий приклад. Чи рівносильні нерівності? У мене є 7 в степені 2х додати 4 більше 7 в степені х мінус 1. І це одна нерівність, і друга нерівність 2х додати 4 більше х мінус 1. Якщо ви звернете увагу, то по суті це дві однакові нерівності, бачите, ну не однакові, ми про це не можемо говорити. Тут у нас 7 у степені і у першій нерівності, а в другій нерівності записана нерівність саме показників степенів. Так? От, зверніть увагу. І що я згадую? Я казав, що якщо в мене а більше одиниці, то тоді знак нерівності зберігається. Число 7 більше одиниці, тому я можу ввести мову, що 2х додати 4 більше х відняти 1. Що, в принципі, у мене і написано. Тобто ці нерівності, вони рівносильні, я можу, розв'язуючи цю нерівність, знайти х. Але поки що мене це не цікавить. Далі, 0,9 в степені х квадраті мінус 4 менше 0,9 в степені х квадраті додати 2. Бачите, я казав, що в нас зверху можуть бути написані цілі функції, не просто х. Та? Ось у першому випадку, які вони були, ось у другому випадку. Тому там при означенні ми писали f від x і g від x. Ну, повернемося до нашої нерівності. І що ми бачимо? Значить, тут у нас х в квадраті мінус 4 менше х в квадраті додати 2. Ну, показники степеня переписані. Але чи вірно записаний знак? Давайте згадаємо. Я казав, якщо а лежить у проміжку від 0 до одиниці, тоді знак змінюється. А у нас знак не змінився. Отже, вести мову про те, що ці нерівності рівносильні, ми не можемо. Вони не є рівносильними. От якби тут був знак більше, от тоді б, можливо, тоді б вони точно були б рівносильними. До речі, шановні одинадцятикласники, хочу звернути вашу увагу, що при розв'язанні Деяких прикладів я можу спеціально робити помилку, щоб перевірити, наскільки ви уважно і розумно дивитесь мої відео. Який цьому є сенс, яка вам користь того? Ви побачили, що є помилка, зупиняєте відео і в коментарях пишете, що на такій хвилині, такій-то секунді Олександр Борисович, у вас там написано 2, двійка, а повинна бути написана трійка. Якщо ви правильно написали, ви отримуєте від мене вчительський лайк. Домовились? Рухаємось далі. Будьте уважні. А в степені х більше а у п'ятій степені, причому а більше одиниці і х більше 5. Значить, давайте подивимося, чи можемо ми говорити про те, що х більше 5, якщо а більше 1. Так, можемо, тому що а у нас більше одиниці, і тут знак більший, і тут знак більший, він зберігся, все нормально, тому ми можемо говорити, що ці нерівності рівносильні. Далі. Скільки цілих розв'язків має ось така нерівність? 0,2 менше або дорівнює 5 в степені х додати 4 менше або дорівнює 125. Яка цікава нерівність, давайте її розв'яжемо. Я, по-перше, 0,2 перетворю на п'ятірку. Ну, 2 десятих, якщо скорочувати на 2, то зверху 1, а знизу 5. Буде 1 п'ята, менше дорівнює 5 в степені х додати 4 і менше або дорівнює 125. Перетворив. Далі що я роблю? Ага, 1 п'ята, це у мене 5 у мінус першій степені. А тут я залишаю 5 степені х додати 4, а 125 це 5 у третій степені. Яка чудова новина. У мене є однакові основи. Я можу їх порівнювати. Та, позбувшись основ, я можу порівняти тільки показники степеня. Мінус 1 менше або дорівнює х додати 4 менше або дорівнює 3. Причому я звертаю увагу, що п'ятірка більше одиниці, тому я знаки зберігаю такими ж. Значить, віднімаю тут 4. У мене виходить тут мінус 1, мінус 4, мінус 5. Тут залишається просто х. 3 відняти 4, мінус 1. Тобто у мене цілі розв'язки можуть бути числа від мінус 5 включаючи до мінус 1 включаючи. А саме це число мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1. Нас запитували, скільки цілих розв'язків має нерівність. Давайте порахуємо. Раз, два, три, 4, 5. 5 цілих розв'язків має дана нерівність. Ось, все, відповідь ми розв'язали. Ми молодці, рухаємось далі. Розв'яжемо нерівність. Який трьохповерховий у нас Дріб написано. 1 четверта у степені 6х мінус х в квадраті більше 1 четверта у п'ятій степені. Ну, що тут робимо? Тут уже основи однакові, можна порівнювати самі показники. Але, звертаю вашу увагу, 1 четверта менше одиниці, тому знак більше ми змінюємо на знак менше. 6х мінус х2, х в квадраті менше 5. Ну, далі ми маємо квадратне рівняння, яке ми вміємо розв'язувати ще з попередніх класів, з середньої школи. Да, знайдемо спочатку як квадратне рівняння, знайдемо корені від 1 до 5. Можна за теоремою Вієта, можна через дискримінант, кому як зручніше. І ми бачимо, що у нас буде така нерівність. Х відняти 1 помножено на х відняти 5 більше 0. Ці всі властивості ви знаєте з попередніх класів, нічого нового я для вас, окрім того, що ми число підносимо до степені і потім <laughs> зводимо їх до звичних вам нерівностей, нічого нового особливо і немає. Методом інтервалів встановлюємо, що у нас х належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці в об'єднанні з проміжком від 5 до плюс нескінченності. Все, ми з вами розв'язали. От х у нас належить цим проміжкам. А кому цікаво, може взяти будь-яке число з цього проміжку, чи першого, чи другого, підставити в нашу нерівність, виконати дії і перевірити, що ми все правильно знайшли. Добре? Добре. Розв'яжемо нерівність. 7 в степені х додати 2, відняти 14 помножити на 7 в степені х більше 5. Гу-гу-гу-гу. Ще цікавіше, що ж тут робити? Ну, давайте роз'єднаємо поки що. От 7х додати 2 ми запишемо як 7х помножити на 7 в квадраті. Я знаю, що якщо в мене множиться два числа, да, в якійсь степені, то ми їх додаємо. Ну і що роблю? Що роблю? 7х виношу за дужки. Пам'ятаєте, на попередньому уроці я казав метод винесення за дужки, да? Там було рівняння, те саме ми можемо зробити і для нерівності. У нас 7 в квадраті 49, відняти 14 більше 5. 49 відняти 14 буде 35, тут п'ятірка, тут 7х. Ділю обидві частини на 35. Тут залишається 7х, а тут 1 сьома. Ну, 5 35 скорочую на 5, 1 сьома і залишається. 7х більше 7 у мінус першій степені. Чому так? Бо 1 сьома це є 7 у мінус першій степені. Отже, х більше мінус 1. Чудово, ось таку велику нерівність ми перетворили до такого вигляду, знайшли рівняння. Тобто у нас числа з проміжку від мінус одиниці до плюс нескінченності є розв'язком даної нерівності. Зрозуміло? Зрозуміло, рухаємось далі.
В принципі, з новою темою у нас все. Я вам показав, пояснив, але це ще не кінець відео, нам є ще над чим попрацювати. То я пропоную вам не перемикатися, а зробити невеличку паузу, відвідати відоме українське місто. Зараз я вам його покажу, але не скажу, що це за місто. Хто знає, що це за місто, пише в коментарях, як воно називається. Якщо ви правильно назвете місто, отримаєте від мене вчительський лайк. Отже, відпочиваємо трошки. І так, якщо вам сподобався мій відеоурок, тисніть вподобаєчку та пальчик вгору знизу. Розкажіть про відео та канал своїм друзям. Розмістіть мій відеоурок у себе на сторінці, вам не складно, а мені приємно. Ось можна ВКонтакті, у Facebook, в Однокласники, у Твіттер, навіть у Skype, будь-яку мережу, де ви зареєстровані. А можна ще розказати просто на перерві друзям, розказати про канал Топ Школа, який є на Ютубі, да? Щоб ваші друзі долучалися до нас, щоб нас ставало ще більше. Ви можете підписатися на канал, щоб мати гарні знання, да, і як виходить нове відео, ви одразу будете отримувати сповіщення на комп'ютер, або на планшет, або на свій телефон, що ого, вийшло нове відео у Топ-школи, і от треба подивитися. Щоб підписатися на канал, потрібно бути зареєстрованим на Ютубі. Щоб зареєструватися, потрібно придумати логін унікальний і власний пароль. Ввели логін, пароль і можете підписуватись на будь-який канал на Ютубі, на ваші улюблені канали. Я сподіваюся, що мій канал буде серед цих улюблених каналів. Рухаємось далі. Ви можете підтримати розвиток каналу, да, от на каву, на підтримку я залишу реквізити. Буду дуже вдячний за переказ там в гривнях, у доларах, у російських рублях або на карту ПриватБанка. І от, якщо ви учень, можете показати своїм батькам, можете запропонувати їм підтримати. Буду дуже вдячний. Далі, для вчителів в мене є теж пропозиції. Ви можете придбати готову презентацію на сайті. Да-да, ось цю презентацію за суто символічну суму на підтримку сайту. Там зібрані всі матеріали для школи, презентації, тести. От, придбали і використовуйте на своїх уроках. І тести до даної презентації, які зараз ми пройдемо. Отже, не перемикайтеся. Що це за тести? Ці тести дають можливість учням ліпше підготуватися до ЗНО, навчитися розраховувати свій час, щоб виконати всі-всі-всі завдання.
І взагалі ліпше зрозуміти систему ЗНО, що кружечок одна відповідь, що квадратики — це два варіанти або всі варіанти. Це встановлення відповідності, встановлення правильної послідовності. Все це є у даних тестах. Ці тести не потребують встановлення, їх просто скопіювали. Розмір тестів 1,5-2 МБ, вони невеличкі. От на комп'ютер розкидали, посадили учнів і вони відповідають, отримують оцінку від комп'ютера. Ви тільки ходите, контролюєте, надаєте консультації за потреби, якщо учень дещо не зрозумів. Що у нас є в тесті? Ну, назва теми, з якої проходив учень тест, скільки запитань, час, який виділяється учневі конкретно на цей тест, ваше прізвище після придбання. Да, якщо ви в коментарі залишите ваше прізвище ім'я, ми впишемо його сюди. Що це урок для 11 класу з алгебри, і учень вводить ім'я. Ну, учнем буду сьогодні я і ввів. Починаємо тестування. Що у нас є? Що ми бачимо? Запитання, варіанти відповідей, питання, номер, із якого, скільки часу залишилось, учень може бачити перед очима, чи варто йому поквапитися, чи можна не спішити, да? Відповідаючи на питання. Можна пропустити, це не є помилкою, потім в кінці тесту будуть задані запитання. Давайте тепер подивимося, що у нас є. Продовжіть вираз а в степені n помножено на а в степені m дорівнює, ну, невідомо що. Навіщо я взяв такі приклади? Для того, щоб ви згадали, як працювати зі степенями. Так, у нас якраз тема цьому присвячена. І буде добре, якщо ми пригадаємо, як з ними працювати. Так, що тут треба? А n поділити на m, а в степені n додати m, а в степені n мінус m і а в степені n помножене на m. Що ми робимо? Звісно, додаємо. Бачите, кружечко на правильну відповідь. Перемикаєте і все. Прийняти відповідь, якщо не впевнені, можна пропустити. Продовжіть вираз. А в степені n поділити на а в степені m дорівнює теж невідомо. Чому дорівнює? А в степені n поділено на m, а в степені n помножено на m, а в степені n додати m і а в степені n відняти m. Ну, ми знаємо, що при діленні показники степенів віднімаються. Приймаємо відповідь. Так, продовжіть вираз а в степені n помножено на b в степені n. Угу. У нас різні основи, а от показники однакові. Що робимо? А ділимо на b, підносимо до степеня n, а відняти b підносимо до степеня n, а помножено на b в степені n і а додати b підносимо до степеня n. Якщо у нас тут множення, то і залишається множення. Ось цей варіант правильний.
Далі продовжіть вираз а піднесено до степеня n у степені m. Хоу. Це треба а в степені n помножено на m, а в степені n поділено на m, а в степені n мінус m і а в степені n додати m. Ну, звісно, множення. Да? Якщо степень підноситься до степеня, то тоді йде множення. Продовжіть вираз а поділено на b в степені n. Це буде а в степені n поділено на b в степені n, а в степені n помножено на b в степені n, а в степені n додати b в степені n, а в степені n мінус b в степені n. Значить, що ми робимо? Ну, ось перший варіант, він є правильним. До речі, хочу звернути увагу вчителів, що запитання йдуть в однаковій послідовності у всіх учнів, а ось варіанти генеруються у різних, випадковим чином. І не може бути такого, щоб у учнів у всіх там відповідь на п'яте запитання у всіх була перша. У когось вона буде першою, у когось другою, у когось четвертою. І такого варіанту, щоб списати 1А, 2Б, 3В, вже тут не вийде. Зрозуміло, кожен працює сам зі своїм темпом. Хтось швидше, хтось повільніше. І учню немає часу відволікатися, так само, як це буде на ЗНО. Прийняти відповідь. Який з проміжків є розв'язком нерівності х менше або дорівнює 4? Від 4, включаючи до плюс нескінченності, від мінус нескінченності до 4 включаючи, від мінус нескінченності до 4 і від 4 до плюс нескінченності. Ну, звісно, це у нас від мінус нескінченності до 4. Приймаємо відповідь. Так, далі відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Де А додатнє число, відмінне від мінус одиниці, показниковими нерівностями називають нерівності виду А. Ага. Треба встановити правильну послідовність. Давайте подумаємо, з чого почнемо. Показниковими нерівностями називають. Ага, перетягнув. Нерівності виду AFX більше AG від X, де А додатнє число, відмінне від одиниці. От все я правильно виклав, правильну послідовність, приймаю відповідь. Якщо А більше одиниці та А в степені f від x більше А в степені g від x, то f від x більше g від x, тобто знак нерівності, що у нас робить? Зберігається. Правильно, тут було більше, тут більше. Якщо А лежить в проміжку від 0 до одиниці і А в степені f від x більше А в степені g від x, то f від x менше g від x, тобто знак нерівності, як ми бачимо, змінюється на протилежний. Чи рівносильні нерівності 5 в степені 3х відняти 1 більше 5 в степені х та 3х мінус 1 менше х. Звертаю вашу увагу, що знаки у нас змінились на протилежні, але при цьому п'ятірка більше одиниці. І знаки були повинні бути однаковими. Тобто ні. Приймаю відповідь, в мене ще 9 хвилин 23 секунди і останнє запитання. У цьому запитанні я спеціально дам неправильну відповідь, і я покажу на що. Так, чи рівносильні нерівності 1,6 в степені 2а додати 4 менше 1,6 в степені 1,2 мінус а та 2 та 2а додати 4 менше 1,2 мінус а. Значить, якщо у нас тут більше одиниці і знаки зберігаються, то ці нерівності рівносильні. Я був би повинен відповісти так, але я спеціально скажу, що ні. Прийняти відповідь. У мене оцінка 10, 10 правильних відповідей з 11 відмінно. Звертаю вашу увагу, що це вікно сховати неможливо, воно все одно спливає зверху. Зроблено, щоб випадково не закрили, щоб вчитель побачив, як ви відповіли. Переглянемо звіт. Що в нас є? Тест показникові нерівності. Чудово, його тема, хто проходив, коли проходив, скільки часу затрачено, скільки запитань задано, правильних відповідей, скільки, оцінка 10, дай відміну. І зверніть увагу, я на останнє запитання дав неправильну відповідь, і вона виведена у мене у протокол. Тобто я таким чином можу посидіти і подумати над тими запитаннями, де я помилився. Зрозуміло? Проаналізувати, зробити висновки і знати, що я помилився і що треба було дати іншу відповідь і здогадатися, яку саме. Сюди не виводяться правильні відповіді. Чому? Тому що учень, який першим дасть відповіді на запитання, щоб не підказував іншим. Зрозуміло? Все, що він може підказати, це що в 11-му запитанні там відповідь ні, не підходить. Це єдине, що він зможе. До речі, можна зберегти файл у протокол, буде файлик, там можна роздрукувати, якщо можливість, як підтвердження того, що учень проходив тести, отримав саме цю оцінку. Так, от таким чином. Ну, в принципі, у мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Тисніть лайки, підписуйтесь на канал. На все добре і до побачення.